Привіт! В цей чудовий сонячний теплий зимовий день я розкажу вам про те, як можна фотографувати, використовуючи сітку на екрані камери вашого телефону. Це чудова функція, але не всі її користуються, тому що не знають, як же правильно і які можливості у неї є. Тому сьогодні відео буде присвячено якраз цьому. Зараз я знімаю відео на смартфон для того, щоб була візуалізація. Ось ця сіточка повинна з'явитися на екрані перед вами. І як бачите, по цій сітці я зараз стаю, вбудована центральна композиція кадру. Лінія небокраю проходить по центру, і я стаю по самому центру. В той самий час, як ця сітка на екрані камери вашого телефону, вона побудована, візуалізована по правилу третин. Це правило, коли об'єкти в кадрі ми розташовуємо чи по лініям цієї сітки, чи на перетину цих ліній. Тобто зараз у нас центральна композиція, коли всі активні лінії небокраю я стаємо по центру, знаходимося, розділяємо кадр навпіл. А якщо би ми знімали це відео по лінії третин, по сітки нашого телефону, то я би стояв в кадрі ось таким чином. Як бачите, у мене тут з'явився такий вільний простір, тому що я стою лише по одній з ліній цього кадру. А набагато краще, ну чи можна було б сказати, що ще один варіант – це зробити не просто по лінії, а щоб моє обличчя знаходилось на перетину цих ліній. Тобто приблизно десь ось так, якщо Катя правильно виставляє мені, подивимось потім, ви можете оцінити. І як бачите, зараз в простору стало в кадрі набагато більше, такий вільний негативний простір, і цей кадр придає якийсь філософський такий настрій, трошки дає можливість замислити, що навколо мене знаходиться. І ця сітка є не тільки на екранах камери смартфонів, а також і в фотоапаратах. Не знаю, зараз дуже велике сонце, дасть воно можливість вам побачити чи ні. Ну, якщо ні, то повірте на слово. І якщо ви користуєтесь вже фотоапаратом, чи в майбутньому хочете навчитися знімати на фотоапарат, то знайте, що вміння будувати кадр по правилу третин буде вам на пригоді. Тобто це дуже корисне вміння. І давайте зараз подивимось, як можна фотографувати, використовуючи це правило.
Можливо, ви звикли фотографувати таким чином, щоб тримати телефон достатньо високо перед своїми очима, щоб бачити все, що відбувається на екрані. Але таким чином модель в кадрі буде розташована не по правилу третин. Як бачите, зверху залишається занадто багато вільного простору. Комусь це може бути і до вподоби, але в даному випадку це неправильно. І щоб притримуватися правила третин, нам потрібно верхню лінію сітки встановити на рівні очей Каті. Це один із варіантів фотографії, яку ми можемо зробити. Давайте так сфотографуємо. Ще один варіант – це коли ми сміщаємо трошки ось так вбік, щоб Катя стояла по лінії сітки, а перетин цих ліній був на її голові. І таким чином погляд її уходить вдаль, перед її очима залишається вільний простір, і фотографія виглядає більш гармонійно. Ще один варіант, якщо ви хочете більш крупний портрет зробити, то можна фотографувати так само, як і до цього. Ми робимо так, щоб точка перетину лінії була на Катіній голові, і перед її очима залишався вільний простір, щоб погляд нікуди не впирався. Ось таким чином. Також можна занадто, наприклад, крупний портрет робити, розташовувати лінію верхню сітки по очам моделі. Ось таким чином. Також ця функція в камері телефона допомагає розставляти акценти на тому, що відбувається в кадрі. Наприклад, якщо ви хочете зняти озеро, звичайно, можна поставити кадр таким чином, що лінія берегу буде знаходитись посередині. І тоді буде певна симетрія між тим і баланс між тим, що відбувається знизу, і тим, що знаходиться зверху. Але якщо, наприклад, ви хочете зробити акцент саме на воді, тоді ви телефон будете розташовувати таким чином, щоб лінія берегу знаходилась по верхній лінії сітки. І весь акцент в кадрі буде саме на воді. З іншого боку, якщо ви хочете більше уваги привернути в кадрі на небі, ви тоді телефон будете піднімати таким чином, щоб лінія берегу знаходилась по нижній лінії сітки, і вся увага привернута тепер до неба, того, що відбувається там. За допомогою правила третин ви навіть можете передавати в кадрі певну динаміку, відчуття руху, навіть якщо фотографуєте об'єкти, які насправді стоять на місці і не рухайтесь. Так, наприклад, якщо я з центру кадру перейду на одну з ліній, ось сюди. І повернусь таким чином, що буду дивитися в бік простору негативного, який залишається в кадрі. І ось так от буду, наприклад, фотографуватися чи просто стояти на місці. Складається відчуття, наче я рухаюсь в той бік. Хоча насправді я стою на місці. Те ж саме, якщо я навіть спиною повернуся до вільного простору і просто буду дивитися в ту сторону, ось таким чином, і заморозити цей кадр, теж буде передаватися певна динаміка, відчуття руху, хоча насправді я стою на місці. А ще вона допоможе вам не припускатися помилки, яка дуже розповсюджена серед початківців, коли вони беруть і завалюють лінію небокраю. Приблизно ось таким чином, що складається відчуття, наче об'єкти кудись падають. Насправді є такий композиційний прийом, як голландський кут, коли навмисно фотографи завалюють лінію небокраю. І тоді з'являється відчуття якоїсь динаміки, стресу, драми. І якщо ви хочете фотографувати щось статичне, то краще лінію небокраю тримати рівно. Давайте поставимо її на місце, бо в мене вже трошки паморочиться в голові. Якщо ви знаєте інші композиційні правила, то ви можете використовувати цю сітку для візуалізації цих правил. Те ж саме правило золотого перетину. Оця загогулінка, ви можете орієнтуватися на сітку для того, щоб виставляти кадр по правилу золотого перетину. Зараз воно повинно, схема, з'явитися на екрані. І як ви бачите, що ця маленька центральна загогулінка, вона знаходиться в куточку ліній, там, де вони перетинаються по правилу третин. І якщо ви це запам'ятовуєте, то ви можете фотографувати на смартфон по правилу золотого перетину за допомогою сітки, яка є на вашому екрані. Ви можете використовувати ці лінії як орієнтир. Наприклад, ви знімаєте відео чи робите фотографії з різними об'єктами і хочете, щоб коли ви все це об'єднали, різні кадри відео чи різні фотографії в одне відео, і коли ви це все об'єднуєте, ви хочете, щоб об'єкт в кадрі, різні об'єкти в кадрі знаходились в одному місці, а не стрибали по всій площині кадру. То ви ставите, наприклад, головний об'єкт по одній з ліній, чи ставите головний об'єкт по центру, в квадратики між цими лініями і знімаєте ці кадри. І тоді у вас виходить цікаве креативне відео чи цікаві креативні фотографії. Також ви можете орієнтуватися по сітки, щоб будувати кадр по правилу золотого трикутнику. Коли ми проводимо між двома кутами діагональну лінію, яка ділить кадр навпіл. А вже від діагоналі під кутом 90 градусів проводимо ще дві лінії вільні кути.
І об'єкти ми будемо розташовувати на перетину цих ліній, по самій діагональній лінії чи в трикутниках, які вони утворюють. Активним орієнтиром можуть бути не тільки чотири лінії та точки, де вони перетинаються, а й точки в основі ліній та кути кадру. Ви можете проводити уявні діагональні лінії між ними навіть в портретній фотографії, якщо не хочете сильно замислюватися, яку саме позу вам потрібно вибрати, просто беріть і розташовуйте руки чи ноги в кадрі по цим уявним лініям. Як бачите, ця функція дає дуже багато різних можливостей, де можна її використовувати, коли ви фотографуєте чи знімаєте відео, і для початківця вона буде корисна. Але варто зауважити, що правило третин не є єдиним композиційним прийомом. І чим більш досвідченим ви будете в фотографії, в зйомці відео, тим більше різних прийомів ви вже будете знати, вони будуть в вашому арсеналі, і при необхідності ви будете використовувати кожні з них для того, щоб робити свою творчість більш цікавою для глядачів. Моя ціль в сьогоднішньому відео було розказати, як можна користуватися сіткою в камері вашого телефона, що таке правило третин. Сподіваюся, вам це відео було цікавим. Якщо так, ставте вподобайку. Якщо ви дізналися щось нове, напишіть про це в коментарях під цим відео. І якщо ви вважаєте, що воно корисне, то поділіться їм з кимось із ваших друзів.